Привіт, народ! Ми не забулися, тільки трішки запізнилися. Сесія, екзамени, дипломи. Ну всім ж відомо, що студент вчиться на сесії. А от відео на сесії робляться як виходять. Але зараз ти, як завжди, побачиш свіженький випуск неформальної передачі про техніку, звідкіля дізнаєшся якісь там новини про всіляку байду, звісно, приправлені дуже упередженим коментарем. А якщо говорити по суті, то дивись випуск до кінця і все побачиш. Десь зовсім скоро, вже у понеділок, повинна пройти Apple'івська конференція для розробників, яка вже буде сьомий рік підряд. Я не буду говорити, що там, можливо, ябка покажуть свій розумний годинник, чи телевізор, чи навіть є чутки про ігрову консоль, то все здогадки. А поки будемо гадати про реальніші речі. А що може бути реальнішим і приземленішим, ніж нова iOS? Якщо вірити статистиці YouTube, то аж 2,5% наших глядачів користуються саме цією операційкою. Отже, в період з 2 по 6 червня нам анонсують осінній вихід iOS 8, котра, звісно, матиме гору крутих фішок, однією з яких буде можливість на планшеті запустити два вертикальні додатки одночасно. Хто не зрозумів, то це можна буде сидіти у ВКонтакті, паралельно дивлячись це відео. Круто ж! Випусків в Кікстартері представили представники нашої аудиторії, власне, студенти, ігрову консоль для собаки. Одразу ж можна помітити багато переваг. По-перше, собака зайнята. По-друге, не трощить хату, бо зайнята. А по-четверте, пес чогось там вчиться, бо отримує за це харчі. Дідько, чому я не отримую харчі за навчання? Ех, хочу бути собакою. Насправді, як місяць-два тому був період 3D-принтерів, так тепер настав час розумних годинників. Взагалі штука прикольна для тих, хто має смартфон. Ну, а я не маю, тому мені пофігу. Правда, є ще такі люди, які мажори, і що хочуть не просто розумний годинник, а аксесуар з реально крутим та дорогим виглядом. А ще краще, якщо він буде механічним. І от саме такий годинник Kairos зараз на відео. Суть в тому, що це звичайний механічний годинник з відповідним дизайном, тіканням та ціною. Але крім того, розробники змогли на скло наклеїти прозорий екран, котрий натиском кнопки можна увімкнути і перетворити аналоговий механізм на цифровий. Розумний підсрачник? Саме так, переходимо від мажорного і безтолкового до трохи кориснішого і не сильно дешевого гаджета. Взагалі тут мовне питання навіть затусувалося, бо підсрачників ніхто не любить, а піджопник – це нормально. Але ми будемо дотримуватися офіційної лексики. Отже, перед тобою зараз на відео перший не перший розумний підсрачник. Суть його в тому, що він заміряє серцебиття, дихання, слідкує за осанкою, а ще рахує, як часто ти пукаєш.
Мы вас слушаем.
Вы знаете, я часто пукаю после оргазма. Скажите, нормально ли это?
Но это у нас любимый вопрос.
Ну, добре. Там не зовсім пуки, але суть зрозуміла, ця штука має змусити нас думати про здоров'я. А щоб справді змусила, то треба, щоб сповіщення про осанку можна було вимкнути, лише написавши розробникам і надіславши їм фотографію до і після. George R. Martin, письменник та сценарист, автор класнючого серіалу «Ігри престолів», досі друкує у WordStar 4.0 під MS-DOS. Ось в чому сила, тільки хардкор, тільки олдскул. Саме це він повідав на вечірньому американському шоу. Комп'ютер кінця 80-х без доступу до мережі дозволяє не перейматися проблемами сучасного світу і придумувати такі класні середньовічні історії. Блін, може б то і мені спробувати так диплом написати. Ну, на тому всі новини, які помістилися у цей випуск. Наступний випуск буде тоді, коли у нас будуть сили та час. Тому трошки підгальмуємо з цим. А може і не підгальмуємо, і вчасно будемо випускати, хто його знає. В будь-якому разі, якщо відео сподобалося, не забувай прокоментувати та розповісти друзям. Також підписуйся на нові відоси. Працювали незмінні Богдан Мартиняк, Юліан Грицевич і Тарас Кришевський.